Полюбити своє тіло, щоб схуднути, звучить парадоксально, але це не тільки можливо, але й необхідно. Я Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня, докторка соціальних наук. І в цьому відео я поділюсь з вами 10 кроками для покращення стосунків зі своїм тілом і, як результат, схуднення. На цьому каналі я ділюсь доказовою інформацією щодо фізіології, психології схуднення, завдяки якій ви зможете худнути без стресів, без зривів, без знущання над собою. Адже для того, щоб прийти до омріяної ваги, необхідні знання. Так що підписуйтесь і починаємо. Перший крок – це зрозуміти, що боді-позитив – це не зневага для здоров'я. Дуже часто люди бояться скотитись в боді-позитив. Але скотитись в боді-позитив неможливо за означенням, бо боді-позитив – це рух, соціокультурний рух, який виник у відповідь на дискримінацію за вагою, за інвалідністю, за кольором шкіри та іншими ознаками зовнішності. Це рух за те, щоб поважати тіло незалежно від того, як воно виглядає. Це не означає забити на здоровий спосіб життя. Це не означає пофігізм до свого тіла. Це не означає буду їсти пончики, не буду рухатись, бо ви всі токсичні. Справжній боді-позитив – це не щира любов до целюліту, до складочок, до рятівного кола. Це не пропаганда надлишкової ваги, це не бунт проти здорового образу життя. І це не відмова від змін, коли тіло страждає. Коли ми кажемо, що я не хочу скотитись в боді-позитив, що насправді ми маємо на увазі? Я не хочу обманювати себе, я не хочу уникати своїх проблем, я не хочу відмовлятись від росту і змін. Ось що мається на увазі. Тобто не плутайте прийняття і потурання, бо справжній боді-позитив – це турбота. Турбота, але не через сором, але через відчуття цінності свого тіла і цінності себе, незалежності від того, скільки я важу. Це треба розуміти першочергово. Другий крок. Зрозуміти, що я товста, я гладка, це не емоція. От прокидаюся зранку, встаю на ваги або дивлюсь в дзеркало і відчуваю себе гладкою. Або серед дня щось трапилось, десь побачила себе в дзеркалі і відчула себе гладкою. Але гладка – це не емоція, це прикриття для чогось глибшого. Можливо, коли я відчуваю себе гладкою, я насправді відчуваю себе вразливою, або я соромлюсь, Або я відчуваю себе небажаною, або я відчуваю втрату контролю. Це все дуже потужні, неприємні емоції. І тут треба чітко розуміти, що я зараз відчуваю, а не просто я відчуваю себе жирною. А більше того, подивіться на графік відчуття жирності. Це крива, хвиляста. Мені клієнти кажуть, що в якийсь день вони себе нормально почувають в своєму тілі, а в якийсь день прямо ненавидять його. І дійсно, в залежності від контексту, від того, що ще відбувається в житті, в залежності від харчової поведінки, в залежності від відношення до себе, ми можемо почувати себе худою, ми можемо почувати себе окей в своєму тілі, все нормально з моїм тілом, а можемо прямо відчувати це неприйняття, скочуватись вниз. Адже схуднути за день на кілограм або погладшати на кілограм неможливо. Ми не можемо набрати 1 кілограм жиру за день, ми не можемо скинути кілограм жиру за день. Тобто, в незалежності від відсотку жиру в організмі, ми можемо себе відчувати і так, і так. Тобто, наше відчуття не залежить сильно від нашої ваги, або, точніше сказати, відсотку жиру. Тобто це не про кілограми, а про досвід, про переживання, про сприйняття. І третій крок – це нормалізувати те, що я собі можу іноді не подобатись. Ми ж не завжди подобаємось собі в поведінці. Щось не те сказала, щось не те зробила. Ми всі люди, ми помиляємось, ми потім шкодуємо про наші помилки. Так само і з зовнішністю. Ми можемо іноді не любити те, як ми виглядаємо. Це абсолютно нормально. Тут що відрізняє здоровий підхід і нездоровий підхід? Здоровий підхід – подивилась в дзеркало, не сподобалось, подумала, треба щось міняти. Мабуть, якось знайти час для спорту, для відпочинку, можливо, якось звернути увагу на свою харчову поведінку. Давай подивимось, що ми тут можемо зробити, бо я дійсно хочу змін. Мені не подобається, а я хочу, щоб подобалось. А другий варіант – мені не подобається, і я себе починаю ненавидіти, і я починаю думати, як би скорше схуднути, одразу сідаю на дієту, одразу біжу на тренування, все кидаю. Це стає пріоритетом, я вже не можу, я себе не витримую в такому тілі, я не витримую цієї емоції, цієї ненависті до свого тіла. Це мене вже стресує дуже сильно, я можу навіть відмінити поїздку на море, бо я не подобаюсь собі в купальнику. І це вже на нездоровому спектрі стосунків з тілом. Тобто не подобатись – це нормально, це все ще здорове сприйняття тіла, але от як ми на це реагуємо, як ми це переживаємо, що ми з цим робимо, тут уже є велика-велика різниця. І четверте – нормалізувати бажання змінитись. Нормально хотіти схуднення, якщо у вас вага не здорова, і нормально хотіти схуднення, якщо у вас вага вже здорова, але ви хочете більш підтягнуте тіло. В певних межах це теж здорове бажання. Так, я не з тих психотерапевтів, які кажуть, що якщо в тебе здоровий індекс маси тіла, якщо все нормально з гормонами, аналізи крові, самопочуття, все нормально, то худнути не можна. Можна на парочку кілограмчиків ще схуднути, якщо ви знаєте, що от цей рівень відсотку жиру в організмі, цей рівень худоби для вас реалістичний, відповідає вашим генам, вашим можливостям. Якщо ви до нього схуднете, ви не будете суперголодні постійно, у вас буде все нормально з щитовидкою і зі статевими гормонами. У вас не буде дефіцитів і тому подібне. І бажання змін не означає відсутність прийняття, бо прийняття не є небажанням змінити. Саме прийняття допомагає нам змінюватись. В наступних кроках я буду пояснювати більше, як це працює, але поки що хотіла би поділитись з вами точкою зору Альберта Еліса, автора РЕПТ – раціонально-емотивної поведінкової терапії. Він каже, що любити себе, приймати себе – це не означає небажання рости і розвиватись. Це означає не ненавидіти себе в процесі змін. Прийняття – ґрунт для здорового сталого росту. Я гідна, навіть якщо я не ідеальна. Це і є прийняття. П'яте, треба зрозуміти, що якщо ми тіло не приймаємо, тіло є загрозою, тіло – це джерело сорому, відрази, болю, то саме регуляція, тобто регуляція своєї поведінки, регуляція своїх емоцій, дає збій. Бо в режимі загрози, тобто от я не приймаю своє тіло, але я постійно в своєму тілі. Це постійна загроза і постійний стрес. В цьому стані звужується увага, мислення стає більш ригідним, зникає ресурс, включається імпульсивність. Тобто ми більш схильні до якихось небажаних дій, як от з'їсти зайвого. І дуже часто в цій ситуації їжа стає єдиним джерелом заспокоєння і полегшення. Звичайно, тимчасовим, адже якщо ми ще й переїли, то ми відчуваємо себе ще більш гладкими і загроза ще більше зростає, що приводить до більшого стресу. Тобто намагатись собі обмежувати в їжі Сідати на дієту – це тільки буде збільшувати стрес, збільшувати тиск, якщо ви знаходитесь в цьому постійному стані неприйняття і відрази до свого тіла. Ну і шосте – приймати і змінюватись одночасно. Тобто в тебе є право хотіти змін, але ти не маєш себе знецінювати, якщо ти ще не там, де ти хочеш бути. І Пол Гілберт, автор CFT, Compassion Focused Therapy, терапії, основаної на співчутті, каже, що найефективніші зміни народжуються з самоприйняття, а не з самоатаки. Тобто, якщо ми себе постійно гнобимо, тоді ми не будемо швидко змінюватись. А якщо ми будемо приймати себе, поважати, дбати про себе, ми зможемо досягти більшого швидше. Сподіваюся, що на цьому етапі ви вже розумієте, що треба якось змінювати стосуночки з собою. Змінювати те, як ми дивимось на самих себе, який у нас внутрішній діалог. Адже самокритика – це, в принципі, корисна річ, так? Вона нас рухає. Якщо нам щось не подобається, ми хочемо змінюватись, ми хочемо рости. Але тут важливо не плутати самокритику і самобичування, самоатаку. Самокритика каже, я їм зайву булочку, що мені тут, що тут не так? Це цікавість. Що я можу змінити? Що це тригерить? Як я можу собі допомогти? В якому я зараз стані? Як я можу змінити цей стан? А самоатака, самобичування, я їм булочку зайву, яку я не планувала їсти, і себе починаю за це гнобити. Нафіга я їм цю булочку? Так я ж не була голодна. Знову я погладшаю, ніколи я не досягну своєї цілі, нема в мене самоконтролю. А от в Наташі є самоконтроль, вона худа. І от це якраз запускає стрес. Ми вже не думаємо, ми вже не в ресурсі подумати, як це змінити конструктивно. Ми фокусуємось на самобичуванні, відчуваємо сором, провину, а сором, провину, що ми хочемо зробити з ними? Втекти від них. Вони болючі. Ну, будь-які негативні емоції, направлені на себе, болючі. І ми хочемо від них втекти. Куди ми втікаємо? В холодильник. І ви вже, мабуть, не дочекаєтесь сьомого кроку. То як же себе прийняти? Як же мені прийняти цю зайву вагу? Як же мені прийняти те, що я не можу зупинитись, коли я їм шоколад? А насправді, прийняття себе – це не змиритись з тим, що я переїдаю, або з тим, що в мене зайва вага, а працювати з переконаннями. Наприклад, такі переконання, як зовнішність, що тільки худі щасливі. Целюліт – це провал. Нікуди не годиться, На пляж не можна. Мене любитимуть тільки, якщо я буду ідеальна. І переконання про цінність. Я нічого не варта, поки не схудну. Я нікому не сподобаюсь, поки я не худа. Я мушу схуднути, щоб заслужити турботу. Тут можуть допомогти приклади з реального життя, коли люди з зайвою вагою досягають вершин, є щасливими, будують класні здорові стосунки, самореалізуються. Як от Адель, вона стала найбільш популярною в своїй найбільшій вазі, потім вона вже почала худнути, скорше всього це був Оземпік. Ну і останнє, прочитайте книгу Альберта Еліса про міф самооцінки, в якій от протягом всієї книги він каже, що вам треба прийняти себе, бо якщо ви не приймете, вам хана, у вас нема вибору. Бо ви можете приймати, можете не приймати. Але якщо не приймати, то у вас буде страждати ментальне здоров'я. Ви не можете не спростувати, не довести, що ви достойні прийняття. Тому краще просто за замовчуванням прийміть, бо всім від того буде легше. Ну, це нормально бути не ідеальним. Люди всі різні. І немає ідеальних людей. Якщо ви думаєте, що хтось ідеальний, то ви багато чого не знаєте про цю людину. І приймати себе, змінювати стосунки з собою складно. Якщо я там 30, 40, 50, 20 років жила, жив з тим, що я себе не приймаю, я якась не така, якийсь не такий, то потребує часу, зміни потребують часу, постійної роботи, роботи з переконаннями, роботи з внутрішнім діалогом, з відношенням до себе, з баченням себе. І найкраще це робити з допомогою психотерапевта. Дуже часто в роботі з клієнтами саме над цим ми працюємо. Я і сама проходила свою терапію. Тут допомога терапевта неоціненна, тому що набагато легше і швидше змінюватись з підтримкою. До речі, також групи, терапевтичні групи теж можуть бути дуже-дуже ефективними для цього напрямку роботи. А потім, коли змінюється ставлення до себе, з'являється самоприйняття, то воно екстраполюється і на ваші досягнення в кар'єрі, і на ваші стосунки з близькими і не дуже близькими. Тобто відношення до себе і самоприйняття – це така класна база ментального здоров'я. Восьме. Запам'ятайте правило. Якщо ми приймемо своє тіло і приберемо цю загрозу від неідеальності, недосконалості нашого тіла, легше буде вести здоровий образ життя. Легше буде відмовляти собі в зайвих смаколиках, не у всіх смаколиках, тільки зайвих. Легше буде займатися спортом, легше буде не заїдати стрес. Бо в цьому випадку ресурс буде йти не на постійний самоконтроль, Не на постійне застосування сили волі, щоб не їсти цю шоколадку, не на боротьбу з собою, своїм тілом, не на тривогу. Тобто ми прибираємо це все, вивільняється ресурс на те, щоб досягати нашої мети, на те, щоб вкладати зусилля в регулярні тренування, в планування здорового харчування. Є внутрішня стабільність, рівновага, хороший емоційний фон. А звідти вже йде витримка, регуляція емоцій. Немає відчуття, що все висить на волосині. От я не знаю, чи зірвуся завтра, чи не зірвусь. Я буду дуже сильно старатися і напружуватись, але кожен раз я чомусь зриваюсь. Поступово це відчуття буде зменшуватись, зменшуватись і зменшуватись. Тут, знову ж таки, не очікуйте зміни миттєвої, спостерігайте за трендом. Буде все менше самобичування, все більше підтримуючого внутрішнього діалогу, все менше зривів, все більше здорових виборів. Дев'ятий крок. Коли загроза прибрана, коли тіло прийняте, коли є відчуття власної цінності, прийняття себе з усією неідеальністю, починаємо опановувати себе, займатися саморегуляцією. Тобто ми прибрали загрозу, отримали доступ до ресурсу. З цим ресурсом що ми робимо? Лягаємо вчасно спати, плануємо збалансовані прийоми їжі, дивимось, як додати руху в своє життя. Щоденної активності, такі як більше крочків, так і формальних тренувань. Якщо щось не виходить, не гнобити себе, знов зірвались, знов пропустили тренування, а дивитись, а що не так, як я собі можу допомогти? Може, це тренування фізично не влазить в мій напружений робочий графік, ще і дбати про сім'ю. Саморегуляція – це здатність залишатись з собою, навіть коли важко, навіть коли ми переживаємо якісь потужні, неприємні емоції. Це вміння витримувати ці емоції і робити вибір на користь довгострокових переваг. Робити вибір, який вигідний мені. Дуже часто мені вигідно не з'їсти зайву шоколадку. А буває, що і вигідно заїсти стрес невеличким шматочком шоколадки. Так, це теж може бути. Просто їжа не має бути вашою постійною, єдиною копінг-стратегією. Про саморегуляцію треба знімати окреме відео, і, мабуть, я це і зроблю. Пишіть в коментарях, якщо ви хочете дізнатись більше про те, як же зупинятись, якщо хочеться заїсти емоції, якщо хочеться з'їсти щось калорійне, смачненьке, якщо фізіологічного голоду нема. І маю ще для вас 10-й пункт, бонусний. Припинити об'єктивувати себе.
Що таке самооб'єктивація і звідки вона взялась? Самооб'єктивація – це ми інтерналізували об'єктивацію зовнішню. Зовнішня об'єктивація так історично склалось, що жінка – це сексуальний об'єкт. В цьому, звичайно, винен патріархат. І цей об'єкт має відповідати певним стандартам. Стандарти диктуються модою, а не якимись об'єктивними факторами. Там от саме талія 60 см – це еталон, якось науково доведений, ні. Це все про моду. І навіть якщо ти феміністка, то ти виросла в певному середовищі, в якому нормалізувалась об'єктивація. В моделях головне талія, а не характер. Фільми фокусуються на грудях головної героїні, а не на сюжетній лінії. І в дитинстві казали «гарна дівчинка», а не розумна чи відважна, креативна. І це все культурне тло, на якому розвивається інтерналізована об'єктивація. Чим вона шкідлива? Якщо ми себе об'єктивуємо, ми дивимося на наше тіло як об'єкт, ми його оцінюємо, тобто цей об'єкт має виглядати певним чином, має радувати око оточуючих. І ми починаємо зневажати те, як почуває тіло себе зсередини. Що ми відчуваємо? І наша цінність починає покладатись на те, як ми виглядаємо. Все одно, які у нас риси характеру, здібності, інтереси, хобі, вклад в суспільство. Це все не рахується, якщо я не виглядаю певним чином. І в цій грі ми втрачаємо здатність відчувати голод і ситість, бо нам треба схуднути будь-якою ціною. І нам все одно, чи тіло сигналізує про голод, чи ні, нам треба худнути. Давайте перестанемо звертати на сигнали тіла про голод і ситість. Воно нам тільки заважає. Ми втрачаємо внутрішню мотивацію турбуватись про своє тіло, а не просто прикрашати вітрину. Ми втрачаємо зв'язок з собою як з людиною, а не просто носієм тіла. І якщо таке відбувається, може впливати на харчову поведінку і якість життя. Тобто, що тут робити? Ну, по-перше, розуміти цей соціально-культурний прикол, а по-друге, згадати, що я не тільки своє тіло, в мене ще є купа різних рис і особливостей.
Як от я віддана подруга, в мене класний сміх, класний гумор, я фахівчиня своєї справи, я ідеальний гість на домашній вечірці, я допомагаю армії або я в армії. В мене є різні інтереси, різні соціальні ролі. Ну і розуміння цього всього теж допомагає нам трошки розслаблятись з приводу своєї зовнішності, розширювати стандарти краси, розуміти, що нам не треба піддаватись тиску соціальних стандартів, це нам не заважає покращувати своє тіло, чому б ні, якщо хочеться, працювати над ним, навіть сідниці можна качати сідничними мостиками. Любов до себе – це не кінець змін, це їх старт, це акселерація, це підсилювання цих змін, прискорення. Ми змінюємо не те, що ми ненавидимо, а ми змінюємо те, що ми поважаємо, і те, що ми хочемо підтримати. Тому пишіть, які ще з цих 10 кроків ви хотіли би розібрати більш детально, окрім, звичайно ж, саморегуляції. Всі хочуть знати, як відмовлятись від зайвих шматочків, які не йдуть нам на користь і тільки погіршують наш стан, наш настрій. Пишіть, пишіть відгуки, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, це все допомагає алгоритму. Записуйтесь на психотерапевтичні консультації, на підтримку. Дивіться корисні посилання під цим відео. Там є і запис на консультацію, і посилання на мій інстаграм, де я показую, як рухаюсь і харчуюсь з позиції прийняття свого тіла. І в мене є телеграм-канал, який називається теж «Піди поїж». І це психотерапія для тих, хто завжди на дієті. До зустрічі!